Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про е, розлучення, розлучення Порошенка. Ну, Петра і Марини Порошенків. Але перш за все хотів би подякувати всім тим, хто підтримує канал фінансово. Е, також ті, хто хочуть, ті, хто хочуть також підтримати канал фінансово, це можна зробити по реквізитам в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую. Отже, в інтернетах, в телеграмах, спеціально так кажу, розганяється інформація про нібито розлучення сім'ї Порошенків. Ну, Петра і Марини. Це чергова спроба дискредитації зі сторони Офісу Президента, зі сторони Зеленського особисто. Бо м- всі, бо Зеленський прекрасно знає, що в сім'ї е, Порошенків все нормально. Тому що йде прослухування, йде стеження, не раз про це заявлялося, в принципі, це відомо. Відомо як факт. Справді, позов поданий, е, поданий е, недавно, але з іншою, з іншою метою. Просто щоб захиститись від Зеленського особисто, від Офісу, від команди в цілому Зеленої. Захиститись юридично. Як ви знаєте, е, проти Порошенка були введені санкції, згідно з якими були заблоковані його рахунки, і згідно з якими він не може допомагати Збройним силам України. Ну, не те, що не може, але це дуже ускладнює процес допомоги. І було, в сім'ї було прийнято рішення е, розділити майно, е, в тому числі для того, щоб Марина Порошенко могла безперешкодно відправляти гроші у фонд. Тобто е, всі операції з фондом Порошенка і так далі, вони теж були заблоковані через санкції. То, іншими словами, Порошенко не міг поповнювати рахунки фонду. А розді-, розділом майна е, Марина Порошенко зможе Скажімо так, користуватись фондом для Збройних сил. Ну, відправляти гроші з фонду в Збройні сили. Тому що, наскільки мені навіть відомо, ба- дуже багато військових кажуть, що це, це дуже-дуже погано, що Порошенкові е, суються палки в колеса стосовно допомоги. Він допомагає дуже багато і, очевидно, Зеленському це не подобається. І не тільки Зеленському. І Зеленський вирішив підставити армію заради того, щоб черговий раз спробувати знищити Порошенка. Ну, хто від цього виграв, я не знаю, хто від цього виграв. Порошенко надто досвідчений політик, як би там хто до нього не ставився, але це правда. Дипломат і політик. І в нього є певна команда, яка займається його юридичними питаннями. І ця команда дуже високого класу. І він знайде, все одно знайде вихід з будь-якої ситуації. А от спроби атак на Порошенка з, е, скажімо так, задіюванням Збройних сил шкодять Збройним силам. Тому що не доходить об'єм до воєнних, об'єм допомоги, і це як наслідок впливає на їхнє життя. Часто фатально. Але Зеленського це не цікавить. Просто не цікавить. Ну, тому що не цікавить. В нього мета, мета знищити Порошенка. Яким чином не цікаво. Головне, щоб знищити. Плювати яким чином. І дуже гарний крок. Я надію, що проти Марини Порошенко санкції вводитись не будуть, тому що це буде надто, надто підозріло і надто вже відкрито, якщо після поділу майна зразу введуться санкції проти Марини Порошенко. Е, суперечок при розділі в них нема, і таким чином суд має прийняти рішення вже на наступному тижні. Плюс е, під час судових, е, судових процесів е, з тими ж рахунками нічого не відбудеться. Ну, юридично під час судових процесів їх немає права, наприклад, арештувати. І це теж дуже добре.
Ну, це повноцінне знищення опозиції, спроба знищення опозиції. Думаю, що нічого в них у зелених не вийде, і це хороша новина. Погана новина, що під, е, як сказати, погана новина в тому, що це задіває воєнних. Оці от тьорки Зеленського, ці от дитячі комплекси, бажання і так далі, вони впливають на життя воєнних. Це погано. Це дуже погано. Е, на цьому все. Надіюсь, все буде добре. Надіюсь, все обійдеться, все буде позитивно і все негативне обійдеться. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Це дуже важливо для каналу. Е, також нагадаю, для тих, хто хоче підтримати канал, це можна зробити по реквізитах в описі або в закріпленому, або в закріпленому коментарі. До нових зустрічей, друзі!